Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам. У минулій програмі робот від'єднав чіпи від Оптерпірма, який приєднав оранжевий горох. Він... І я вам ще не сказав, як він називається. Він називається Піпома. І він приєднав чіпи, а робот далі від'єднав їх. І поки вони спали, е, е, Слон знайшов собі ліпшого друга. Ну так то знайшов старого ліпшого друга, і вони знову почали затоваришувати. І далі зараз дивіться, що там зараз буде. Дивіться, е, мене звати Безги. Я забув вам розказати про мене, друзі, переглядачі. А мене звати Анєник. Стоп, помилка. О, помилка. О, о, о.
Увага! У світі появився новий вірус. Він називається P U M один. Розшифровка «Прилипатель, управляючий розумом». Він може приліпатися і до вас, і управляти вами. Будьте уважні, він може бути всюди. Але він не лише один.
Вірус може еволюціонувати. Бійтесь його. А вірус може еволю... Ага, цей вірус уміє еволюціонувати. Бійтесь його. Сама, м- увага, сама миш — источник віруса. Вона може бути не одна. А і вірус ще може бути скоро невидимим. Анєник, а не хочеш ти у нашу команду вступити? Там дуже добрі люди. Ем, Безгі, а як туди вступити? Яка команда? Та така команда, там є такі всякі челики, дуже добрі, ми допомагаємо всім, вбиваємо ворогів, таке все. Ну добре, Анєник, підемо, підемо на ту команду без ігри. Погнали. Ну добре, ти йди, поки шукай, я пішов. М, Ля-ля-ля-ля. І дуже погано, що слон не показав, які іменно персонажі до- він має вступити до якої іменно команди. І він, случайно, вступив у команду ворогів. І переглядачі, я забув вам сказати, мене звати Піпома. Так, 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 треба йти шукати команду. Ля-ля-ля, та поля. О! Це ти із доброї команди. Я це оранжевої Піпоми. Так, в мене є шанс. Скажу, що так, та він побуде в нашій, та він буде в, на... в моїй команді. Привіт! Це ти з доброї команди?
Ага. А?
Ну то можна я з тобою піду? Е, покажи мені, кого там треба бити, ворогів нам сказали якогось, якихось бити.
Слухай, я скоро від'єднуюсь від цієї команди, але покажу.
Покажи мені, будь ласка.
А он це наш ворог. Так, бийся, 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 бийся з ним.
Я вижу, він заряджається, добре. А, а.
Зарядження відключено.
А, я вмираю. А, а, а. О, я вмираю. Хто спасет мене? Спасет, спасет. Лазер. А, я зараз запущу лазер. А, мені треба тікати. А. О, ні. О, ні, що ж происходит? Ні. Що? Oh my God, що я наробив? О, ні, треба захистити якось. О, а, а. Що ти наробив, дебіл? Ти, ти чуть не вбив нашого доброго. Ти що, дебіл? Ти думаєш, я знав, що то твій робить. А ну йди сюди. Ай, ай, на. А. А. Я гублю осознавання. Я зараз загублю. Він відключився на пару годин. Бляха, якось жалко. Якщо він умер. Синяк він мені зробив, дебіл. Ой, бляха, мені його жалко. Треба обняти на прощання, може він умер. Все, прощай, панена. Прощавай, аненик. У той час, коли дракон був у лікарні, до нього прийшло нічто страшне. В той час, коли лежить у лікарні дракон. Е, мені тяжко.
А, ти що за фігня така?
Що? Це вірус, це вірус. Ой-ой-ой. Найдет вірус. О, я чуть не умер. Що в мене всього в крові, треба лікарів закликати. Лікарі, йдіть сюди. Я загубив сознання. У нас вірус еволюціонує. Зараз я вам його покажу. Розмножаюсь. Ну, о, о. Увага! Тепер вірус повністю може управляти людьми. Увага, увага, небезпека. Привіт! Я забув вам сказати, я потікав під час атаки і мене звати Піма. І, коротше, я не пострадав. І я просто ховався геть. І зараз буде зі мною серія.
Я не можу терпіти цю команду, все, я від'єднуюсь.
Та ні, стій, ну що ти зразу так? Я, я якраз пішов в вашу команду, будемо допомагати, я вже, я, я вже виріс.
Ні. Похер.
Іди нафіг. Е, ні, стій! А!
Він дебіл. Ну що це таке? Що знову піпами розробник? А що він робить? Він заліз у мою воду. Ну не думаю, що щось станеться. Води мені.
Добре, що Та нічого я не роблю, спокойся, і надоїлася команда.
Піпома, що ти тут робиш?
Що це за тобі?
Що ти, Піпома? Що...
Та це не я зробив.
А хто це? Що це було, Піпома?
Ти що, не в курсі про новий вірус?
Який вірус?
П У М уже два.
Чекай, зараз зайду у свої думки новини. Що? Ви не вмієте заражати воду. О, ні, випустіть його з мене. Мені треба швидко робота кликати. Робот, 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 оглянь мене, будь ласка. До мене вірус якийсь заліз. Добре, огляну зараз, огляну. Зараз огляну тебе. Ой. Ой-ой-ой, та у тебе... Я зараз чекаю, я візьму радіус. Ой-ой-ой, та у тебе там вода супер заражена, треба її вилити, давай. Але там віруса немало, вода. Та гіби кислота якась. Треба її вилити. Вода вже кислотою стала. Давай, робот, швидко виливаємо, ти зараз розплавишся. Все, дякую, Піпома. Ой, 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 ой. Так, е, все, е, нічого нема тобі. А, та у тебе ж, давай ми тебе улучшимо. Ти, ти, ти і так на полусмерті, ти якийсь Міша убив дурний. Е, е, як то його там звали? звали? Ар- Армененник, я забув. Аманенник. Ну і дивись, е, давай ми тебе улучшимо. Ми зробимо на тебе дуже много тих. Як то називається? Адреналінів. Що ти не зможеш дуже много речей чувствувати. На тебе не буде робити кислота. Ми зробимо таке. І, кстати, лишень буде робити у пуш... Лишень ти будеш з пушки стріляти кислотою, ну, ти знаєш, ти... у тебе пушка ще не до кінця зроблена, у тебе нема пушки. Зробимо тобі так, щоб ти стріляв із неї кислотою. І зробимо ще, щоб у тебе от, е, щоб у тебе от сюди е, не робила кислота, щоб ти не плавився ніде. І зробимо ще так, щоб ти не плавився ні від чого, бо ти можеш в будь-який момент розплавитись, ти ж метал. Матеріалів не стане, але нічого. У мене є, у мого друга є, у мого, у мого друга того банана, е, мого друга банана ти видів його, його звати Бібик. Він, е, він, ось у нього є така електронна машина, я її позичу, вона дуже швидко їздить, я поїду по матеріалу, добре? Добре, хазяїн, мені тяжко. Відвезіть мене в ремонт, будь ласка, я зараз якби от-от упаду. Добре, давай я тебе від, е, віднесу в ремонт. Все, іде обробка Омтімпірма. Дочекаємо матеріалів. Так, все, поїхав по матеріалу.
Робот, я вернувся. На все стає, але на ладоні. Ну на ладоні я не, я не думаю, що на- т- якийсь, диб- якийсь тупо безмозговий чел буде нападати тобі на долоні. Е, кстати, я знайшов матеріал, щоб зробити тобі руку. Дякую! Ядро лучшому. М, Дякую. М, Треба банана. Я вже не можу пушку проробити. Я не вмію пушки робити. Це вмію робити мань... пін. Можу зробити вже не тепер бібік. Давай, бібік, що таке? М, Зроби їм, е, зроби йому пушку, щоб він стріляв всю кислотою. Добре, зараз в тебе є матеріали. Так, є матеріали, на, тримай. Йоу, ти много матеріалу назбирав. А відки? Ну, ну тільки не сварись, я позичу твою машину. Нічого страшного. Давай, я пішов робити. Ти йди поки роби йому стекло, і щоб е, він не плавився. Все, він стріляє кислотою. Іди, все зробив? Зробив? Так, зробив. І все, він став силь... Та, треба тепер то чекати трохи пару днів. Продовження слідує.